Як каже український президент, Росія хоче окупувати всю Україну, і поки в них це не вдається, в них немає перемоги. Я думаю, що це певне помилкове твердження, тому що Путін хоче не просто знищити всю Україну, нашу націю, народ, стерти нашу державність. Путін, як ще давно було сказано, для нього найбільшою трагедією було розвал Радянського Союзу. Це геополітична катастрофа. Але давайте ще подивимося, що говорять такі пропагандисти, псевдоантиліберальні філософи, як Дугін, який ще в березні, здається, цього року чітко говорив, що завдання якраз побудувати нову Євро-Азійську імперію. Euro-Asian Empire, де Росія, Москва буде на вершині цього всього. І для цього якраз е, контакти чи зв'язки з Китаєм – це російська карта в розмові з Трампом. Але ми побачили, як Трамп, е, запрошуючи Путіна на Аляску і розстеляючи червоні доріжки, він фактично дав Путіну карту в, в зв'язках з Китаєм. У Китаю свої амбіції – це стати наддержавою і нарешті поставити під загрозу чи взагалі під виклик е, лідерство е, С Ш А як е, світової потуги. Тому в цьому, як би скажімо, глобальному боротьбі за лідерство і вісі зла всередині, різних їхніх амбіцій, українцям дуже важливо вимагати від української влади чіткості, чіткої стратегії, тому що від того, що ми не будемо сідати з воєнним злочинцем ще в двадцять другому році, до того, що ми готові з ним зараз зустрічатися, і того, що наші партнери роблять все, щоб у нас не було чим закривати небо, фактично змушують нас сідати і е, приймати, я не знаю, капітуляцію чи якісь невигідні умови. Всередині країни треба зробити ревізію, чому у нас більшість дронів вони не є ефективними. Тобто різна статистика, відсотки, хтось каже п'ятдесят, шістдесят і так далі. Тому дуже важливо не лише запрошувати дипломатів на чергові російські удари. Дуже важливо навести лад всередині країни з розумінням, і, зокрема, не тиснути на НАБУ і САП, а нарешті зрозуміти, що ті, хто крадуть в часи російського геноциду, вони не просто крадуть наше майбутнє, вони є співучасниками злочину Росії проти української державності, нашого народу.